Вітаю! Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа та числа за його дробом. Перед нами є дві задачі, обидві вони про Вінні-Пуха та його сильне велике бажання їсти мед. Давайте прочитаємо першу. Вінні-Пух планував з'їсти за день двадцять кілограмів меду. Тобто ми вже знаємо його плани – двадцять кілограмів меду в день. Але з'їв на тридцять відсотків більше. І потрібно знайти, скільки меду він з'їв. Він, власне, з'їв двадцять кілограмів меду та тридцять відсотків зверху. Якщо двадцять кілограмів меду – це сто відсотків, то він з'їв сто тридцять відсотків. І нам потрібно знайти сто тридцять відсотків від двадцяти кілограмів. Тобто в першій задачі ми знаходимо дріб від числа або знаходимо відсоток від числа. А в другій задачі, давайте уважно прочитаємо. Наступного дня Вінні-Пух з'їв тридцять шість кілограмів меду, що становить нуль цілих шість десятих від запланованого. Тобто наступного дня він планував з'їсти набагато більше меду, тому що тридцять шість кілограмів – це лише частинка від усього його запланованого меду. Хм. І тут питаються, скільки меду Вінні-Пух запланував з'їсти цього разу. Тобто нам потрібно буде знайти число значно більше. Ми маємо лише частинку, а треба знайти все число, що було заплановане. Тобто нам потрібно буде тридцять шість поділити на нуль цілих шість десятих. І ми одержимо його число, яке він справді напланував. Що ж, давайте спробуємо розв'язати кожну задачу. В першій задачі першою ж дією ми маємо знайти або скільки становить тридцять відсотків від двадцяти кілограмів, тобто знайти, наскільки він кілограм з'їв більше, ніж хотів, а потім додати до двадцяти кілограмів, або зразу знайти, скільки це буде в відсотках. Мені варіант, скільки це буде у відсотках, подобається більше, тому що там обрахунки будуть дещо легші, адже до ста відсотків додати тридцять відсотків не так і складно. Що ми з вами знайшли? Це, власне, кількість у відсотках відносно до запланованого меду, який він з'їв. А в другій дії нам, власне, потрібно буде наших двадцять кілограмів помножити на цих сто тридцять відсотків. Власне, що ми можемо на даний момент зробити? сто тридцять відсотків перетворити на десятковий дріб. Тобто буде двадцять помножити на одну цілу три десятих або тридцять сотих. Тобто ми лишили дві цифри після коми.
І все, що зробити, це перемножити. Є певна хитрість. Якщо у нас перше число закінчиться нулем, а в другому числі не вистачає однієї цифри після коми, то ми могтимемо прибрати кому з другого числа і нуль від першого, тобто ніби як два помножити на тринадцять. І одержали б відповідь, була би двадцять шість. Але давайте ми цією хитрістю користуватись зараз не будемо, а просто помножимо двадцять на одну цілу три десятих. Як це будемо робити? Будемо двадцять множити на тринадцять. Власне, помножимо два на тринадцять. Це буде двадцять шість. У нас є ще нуль, ми його допишемо. Але є і одна цифра після коми, тому у відповіді буде одна цифра після коми. І ми так само одержимо цих двадцять шість. І це кілограми меду, які він, власне, з'їв. І номер два. Відповідь я вже до першої задачі записувати і розписувати повністю не буду. В номері два все дещо простіше, там навіть задача на одну дію. Але потрібно наших тридцять шість кілограм поділити на нуль цілих шість десятих. І тут у нас є два варіанти. Або ми будемо ділити на десятковий дріб, і треба переміщати кому праворуч і в діленому, і в дільнику, або перетворити на звичайний дріб. Я виберу другий варіант. тридцять шість я перепишу, символ ділення поставлю також, а нуль цілих шість десятих представлю просто як шість десятих. Далі, щоб поділити, я матиму дріб перевернути, під тридцять шість я запишу риску дробу та одиницю, ділення замінюю на множення, а дріб, на який ділиться, перевертаю, стане десять шостих. Цей варіант мені подобається, тому що тридцять шість поділити на шість, відповідь давно відома, це шістка. І шість потрібно помножити на десять. Власне, ми одержимо відповідь шістдесят, тобто другого дня він планував з'їсти аж цілих шістдесят кілограмів меду. Як бачите, задачі робляться досить просто. Важливо розібратися, який тип задачі в якому місці і що вам потрібно для цього зробити. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.